Привіт, дорогі друзі! Я вже приїхала від лікаря. Від лікаря я приїхала, і лікар сказав, що в дитини може бути апендицит. І я вже замовила ці, як ще його, УЗІ. УЗІ. Що я забула, як це називається. Значить, їй буде в четвер. Там все забито, там так само все, ну, все забито. Ну, треба записуватись наперед за 2 тижні, за місяць, щоб тобі зробили рентген, якісь УЗІ. Ну, її поставили на четвер. Якщо в неї цей апендицит, то там буде видно на УЗІ, і, можливо, воно пройде, якщо це не є апендицит. Якщо геть їй буде погано, я її візьму в лікарню. І за це УЗІ мені треба буде платити 260 доларів. Я кажу чоловікові, краще я її візьму вечором в лікарню. Візьму її там, те УЗІ за безплатно там роблять. Тільки треба притворятися, що ти там вже там такий хворий, і там треба сидіти годину-дві чекати, там люди, там типа як ця скора допомога. І ми можемо зекономити 250 доларів. А він каже: "О, ні, ні, типа, не це, не можна притворятися". А я кажу, <coughs> у нас така можливість є зекономити 200 доларів, 260. Плюс я йду до іншого лікаря. Мені там треба буде заплатити 250. <coughs> Це 500 доларів за тиждень на лікаря. <coughs> На лікаря, то краще вже включити свою цю актерство своє і, типу, притворятися і говорити, що там вже їй так погано дитині. Ну, таке от. То я не знаю, може, я не піду в лікарню, то може не. Вроді їй вже краще. <coughs> Вона вже їсть. Не хоче вона ходити, їсть. От завтра буде ясно, і сьогоднішня ніч, чи їй краще, чи їй не краще. Той лікар каже, що в неї нема ніяких признаків, там, що в неї якийсь вірус чи ще щось. В неї так от, що в неї животі там внизу болить, це може бути апендицит. Але мій чоловік мав апендицит, коли він був дитиною, в 7 років. І він каже, що це зовсім не так болить апендицит, і що в малої не апендицит. А я кажу, а може, це по-різному там буває в людей, по-різному. Ну, таке от. Скоріше в нього, я думаю, що скоріше всього в неї нема апендициту. Скоріше всього, вона об'їлася конфет. Це я, моя материнська ця Пачками їх їла. І желудок просто склеївся. <laughs> Ну а що, да? А тепер, поки воно там розійдеться трохи і це. Ну, я так думаю, може ні, ну я не знаю. Ну, може бути. Чи якась алергія пішла від тих конфет, там же ж хімія в тих конфетах. У мене було від конфет була висипка, у мене вспух язик. Я об'їлася шоколадних конфет. На Різдво мені дали пачки. І така пачка, і така, і сяка. І я вже кожен день ті конфети там їла. І в мене потім була алергія. А в неї може бути таке. Це хімія. Там може бути щось таке. Це я так думаю. Так що побачимо. Завтра буде вирішальний день. Вона не хоче ходити, не хоче їхати в машині, їй все болить. І завтра в мене вирішальний день, того що в середу і в мене важливий прийом. Мені треба їхати зранку, вставати, їхати до лікаря. І прийдеться її з собою брати, якщо вона в школу не піде. І що вона буде там? Якщо їй це болить, той живіт, і вона не хоче в машині там їхати годину туди і назад, буде десь така поїздка. Ну, то буде мені капець. Якщо я цей прийом пропущу, мені не можна пропускати. Ну, я вже так переживаю. Ну, якось воно там владнається. Завтра буде видно. Завтра буде видно, завтра вівторок, завтра буде видно. Так, це такий вступ. Це такі в мене справи. Так, зараз я достаю, у мене ось список одежі. І хочу сказати, що вже того, що Новий рік. Різдво скоро, через буквально 5 тижнів, 6 тижнів, 5 тижнів. Це вже люди купляють настрій транжирний. <laughs> Транжирний. Так, хочу вам поговорити з вами про таку тему оцих зрад. Зрад. <laughs> Чого чоловіки клюють на жінку, яка заміжня? Чого вони туди лізуть? Їм що так, сексу мало, чи чого там? Чи вони хочуть женитися в другий, чи там в третій раз, чи що там вони думають? І я вам ще кажу, що різне покоління там трохи по-різному було. От ці от всякі любовні історії, там треугольники. А зараз це явно, що це базується на ну, такому твариняче таке. Твариняче і твариняче, я тебе зараз, не то, що я тебе зараз там ну, використаю і там кину. Я залізу в твоє життя, і я те життя твоє спорчу так, щоб ти там один одного там Це, ну, кокнув. <laughs> Ну, так воно і є, так воно і є. Треугольники це такий бардак, що це кошмар дикий. На почві цих треугольників люди там ріжуть один одного. Ну, це такий екстрим. Ну, є нормальні, там, що цивілізовано розберуться. І оце я тільки за це. Цивілізовано розібратися. І там договоритися, простити, компенсувати матеріально. І тільки за це, і тільки за гроші, там, щоб хтось комусь вивалив якусь суму, і тоді всі будуть довольні. Так, я вже починаю таке. Одним словом кажу вам, дівчата, <laughs> якщо до вас лізе женатий мужик, якого є жінка, і він до вас лізе, і ви жена, і ви одружені, ну то явно, що це таке. Він вас хоче просто перевірити чоловіка хоче. Що в того чоловіка там робиться в сім'ї, що там, де в нього що лежить, скільки він грошей получає. Ця жінка, вона все розкаже. Лізе просто попортити, просто попортити. От є щось в людини і хочеться попортити йому. Плюс, може, це в нього така привичка. І плюс це буде, ніхто не буде говорити, та буде мовчати, жінка буде мовчати. <laughs> Ну, ця жінка, куди він лізе, буде мовчати. І його жінка не буде знати нічого. Він собі вийде чистим з води. А той чоловік, якщо буде, знає чи щось там, то буде там трагедія і буде там, що хоч може бути. Це просто дурдом. Нащо це робити? Нащо? Нам, дівчатам, треба бути строгими з тими чоловіками. Чого ти лізеш до мене? Я вже забрана. Ну, у мене є чоловік. Ну, одним словом, я тільки буду тратити на нього час свій. Краще я займуся чимось корисним, ніж я буду вірити, що він там мені там щось там дасть, чи жениться на мені, чи каже, що він мене любить, що я така гарна, така сяка. Да він просто лапшу вішає і, ну, психопат, можна сказати, що це є ненормально. І він думає, що це, ну, грається в ігри, це ненормально. А я наївна буду там думати, ну, звісно, в мене конфлікти з моїм чоловіком. Він не робить ремонт, а той обіцяє мені, що зробить ремонт. <laughs> Да я буду така вже, ну, типа, зробить ремонт. А насправді він нічого не зробить, він забрався, втік. Ну, да, так воно і є.
Так, лізе чоловіки, більшість чоловіків, женатий він чи не женатий, він лізе до якої жінки? До тої жінки, яка в шлюбі і в якої є нормальний чоловік, багатий, чи щось робить цей чоловік, якісь справи робить. І цей чоловік, оцей він, який лізе, йому просто цікаво, що там робиться в сім'ї, і через цю жінку він взнає там багато чого і портить життя людям. Так що кожен чоловік, що дивиться, зазіхається на чужу жінку, це є псих, психопат. У нього є свої там всякі ці. Ну, яка там любов? Яка любов? Яка любов може бути в такій ситуації? Ну, може там подобатись щось так, щось там фізично, там, як щось там фізично. Ну, це не є нормально, це не нормально. Того я проти всяких ходити наліво жінкам. Не треба цього, не треба. Немає це сенсу, немає. А ті чоловіки, що це роблять, вони просто граються в ігри. Чоловік з чоловіком — це конкурент. Вони хочуть сказати один одному: "Я кращий, мене більше баб, мене твоя жінка любить, я кращий". А той інший чоловік, він, ну, той ж чоловік, якого жінка там сходила наліво чи направо, він вже все, в нього може бути життя поломане. Ну, таке діло. Ну, бувають, в ті часи були, що там одружувалися, мінялися там, було таке. Зараз ніхто ні з ким не одружується, ніхто нічого не міняє, все дорого. Покоління наше перетерпіло безробіття і всяке таке от. То який там брак? Хто там на тобі жениться другий раз? Це сказки всі, <laughs> сказки. От оженився один, от він і повинен бути один. І от з ним робимо, що можемо. От який він є, такий і є. Не порівнюємо його ні з ким іншим. Бідний він — добре. Кривий — добре. Який там він, злий, справимося з цим. Який він там, що може бути? Лінивий, ремонти не робить, нічого страшного, справимося. Ми його не будемо, ми йому зраджувати. Не будемо, не хочемо і не будемо. От в нас є цей союз, ми тут в цьому союзі, І ми це от, що маємо, те маємо. Ніяких зрад, ніяких там, не треба вірити якимось другим чоловікам, що хтось там тобі щось буде краще, чи зробить, чи цей кращий буде, чи багатший буде. Да не буде, буде гірший. Вони всі одинакові, всі. Ми, жінки, їх ставимо на ноги. В основному. <laughs> А чого жінка лізе до женатого чоловіка? Ну, вона хоче грошей, якогось там достатку. Бачить, що цей чоловік більш-менш заробляє там якісь гроші, ну, вона вже лізе туди, і там вже з ним. А той рад старатися, там спить з ним, того, з нею, того, що він там, ну, соблазняється. Кожен мужик соблазняється. Давайте не будемо. Жінка, вона емоційне створіння. Вона хоче, щоб їй лапшу вішали на вуха, і щоб вона була в такому піднятому настрої, влюбилася, їй там краще возбуждатися, і там це все сексуально їй краще. А чоловік, він зразу, йому не треба ніяких емоцій, він просто бачить, він просто іде, він кожну жінку дивиться як на сексуальний об'єкт. Без всяких там емоцій. І всерйоз їх ніхто всерйоз жінок не сприймає. Я би сказала, що їх ненавидять. В більшості випадків чоловік, чи він її не ну, може її ненавидіти і мстити своїй мамі, чи мстити якимсь там ще комусь там, хто його обідив колись. Мстити це жінкам, жінкам, яких він бачить перед собою. І це ще зв'язано на сексуальній почві. А якщо що в нього. І це все психіка така людська. Ми люди, наша психіка зв'язана на сексуальній почві. Ми щось, не знаю, втрачаємо наш цей глузд, цей вищий розум втрачаємо. Там емоції, секс, гормони зашкалюють. Ми вже все втратили. Вищий розум втратили. Ми не думаємо тоді. А є люди, що більш так це виражено. Є ж всякі там, ну, не відхилення, а якісь там по-різному працює це все. Так, я не знаю, що я наговорила. Просто що кажу, що не треба думати, що вас хтось там любить і щось там вам дасть. І сходити наліво, і хтось там ще раз на вас одружиться. Ні, не думаю я. В ті часи те покоління моїх батьків було інше. Там є такі варіанти. От у мене в подружки там матір, Розвелася, знайшла собі другого чоловіка, в якого так само є діти. Тож, напевно, теж був женатий. То вони полюбили один одного, <clears throat> зійшлися, покидали своїх нормальних чоловіків. Той кинув свою жінку, а та кинула свого нормального чоловіка. <clears throat> Дітей кинули, в дітей травма там була. І вони склали новий союз, і там все більш-менш нормально. Більш-менш, ну більш-менш, там теж ненормально. І в них так склалося. Так буває, було колись. Зараз я не думаю, що це може бути. Не думаю, що це може бути. Ну, бувають всякі варіанти. Просто кажу, що ні. Я проти того, щоб хтось ходив наліво, щоб хтось ліз в вашу сім'ю. Якась дівчина, <clears throat> жінка чи якийсь мужчина ліз в вашу сім'ю, і там оце от починалося це все. Це даремна трата часу. Якби до мого чоловіка хтось ліз, ну я би, що б я б зробила би? <clears throat> Ну, теж так само. Я вже старша людина, мені вже там <laughs> все одно. Хай лізе, там, хай лізе. <laughs> Я би цю всю ситуацію перевернула би в свою пользу. Перекрутила би в свою пользу і зіграла би в гру таку, яка мені підходить. Я би сильно би там вже мене не колбасило би. Я включила би якусь цю калькулятора. Дик-дик-дик, дик-дик-дик. Ну, фу. Мене б на це, ну, я би відносилась до цього комедія і ніяка не трагедія. Ну, я знаю, що він не піде, у нього характер дуже скромний, він скромний і він дуже розуміє, що це таке бути вірним. І так само я дуже це розумію. Вірність, вона повинна бути. От як два голуба, о, два лебедя, вони вірні і більш нікого там вони не включають, і навіть вмирають разом. Я тільки за це, тільки за це. Я бачу в цьому красу і в цьому достоинство я бачу. Я не буду розділяти своє тіло з кимось там. Нащо воно мені треба? Хай та людина говорить, що вона не любить, там щось купить мені, машину, хату купить. Я в це не вірю, не вірю. Це вже такий бред. Це вже психіатр. Ну і отаке от. А якщо він хоче піти до когось, там знайшов, ну, <laughs> Краще мене. Де він знайде краще мене? Хто його буде терпіти це все? Ну, може, хтось і буде за гроші чи там за ще щось. Ну, я вже про це не думаю. І, ну, то таке діло. В цій країні все по-другому. Все по-другому. Я не знаю, чого, але в мене мого чоловіка, коханця, мого коханця мої подружки принижували. Я не знаю, чого. Це плюс, кстати, це плюс. Якщо вашим чоловіком фукають якісь там подруги чи ще там щось, він якось виглядає не так, чи він якийсь странний, зморщений, чи якийсь не такий. Це тільки плюс. <laughs> Це тільки плюс. Це тільки плюс. Мені він ще більше подобається тоді. Нащо мені та краса якась там така? Ну, в дівчат вони свої заморочки. Вони просто, що їм це не подобається? Ну, а в них що кращий варіант є? А в них що там прям краще там якийсь там чоловік є, ну трохи, може, багатший чи краще в чомусь, трошки там, на маленький грам. І вона вже думає, що вже королева чи що, що в неї вже там краще щось. Да нічого там не краще, гірше, гірше, вони всі одинакові. Всі, всі одинакові. Так, на такій ноті я наговорила, натранділа. Я ще можу цю тему говорити. Тільки я не знаю, треба ж якось це все розумно скласти по полочкам. Ну ладно, поки що отак буде. Все, пока поки що. А, мені ж треба шукати речі. Зараз я знайду речі, покажу вам, що я продала. Ще ж треба їх упакувати і всяке таке. Я не знаю, що це таке буде, як це буде. Ну ладно, пока поки що. Ну, ще не пока. Ще я далі на цю тему. Трохи такий от образ скажу вам, що таке от, ну, комедія. Тут можна комедія. Це все життя, все реально. Що там був, і таке по телевізору показували не раз. От чоловік, якийсь там сантехнік, чи хто він там, будівельник, і чи там якийсь щось він робить у вас в хаті, і ви пішли десь, і вас нема. І ви включили камери, і ви там просто включили і дивитеся, що він там робить. І таке було куча такого було. <laughs> Таких випадків, що той сантехнік ходить і відкриває ті всякі шуфляди, там, де є ті труси, і він там їх там нюхає. Ото те саме, оце такий образний образ, говорю, що таке чоловіча сексуальність і якась така помішана на бабах всяка, не знаю, пригоди.
На жінках, які там, неважно, молоді там, чи вони старі, замужем, чи не замужем. От оце воно є. Він лізе туди, лізе просто, щоб понюхати, подивитися і там ще накакати. Ото не треба пускати чужих людей до себе в хату. Не можна. В смислі, і особливо до себе, в своє тіло, до свого тіла і до своїх тих справ, до своєї там ситуації не треба. Ти ніколи не знаєш, що це за людина. От не знаєш, ти поки там з нею не проживеш, там, не пройдеш Крим і Рим, то ти і не знаєш. Таке от, отаке от. Ну, далі я зараз буду тут знаходити речі.